Хутра на майже чверть мільйона гривень викрав житель Збаражчини зі звіроферми.
В Збаразький районний відділ поліції звернувся один із підприємців Збаразького району з письмовою заявою про те, що під час ревізії на його території із приміщення було виявлено крадіжку шкір. Даний підприємець займається розведенням тварин з метою подальшого використання даних шкір у виготовленні хутрових виробів.
Поліцейські Збаразького відділення підозрюють у вчиненні крадіжки цінного хутра 49-річного жителя села Старий Вишнівець. Чоловік з сушильного приміщення звіроферми викрав 324 шкіри норки та 20 шкір чорнобурої лисиці на загальну суму чверть мільйона гривень.
Після забою, коли ми почали сортувати шкурки і почали калібрувати, ми виявили нестачу і почали думати, що, де і як. І виявили, що була кража, почали думати, хто міг, хто мав доступ, хто знав, де воно може бути. Почали аналізувати ситуацію і не могли самі впоратися з цією проблемою. І звернулися по допомогу до правоохоронних органів, до поліції, попросили, щоб хлопці допомогли нам.
Оперативним шляхом поліцейські вийшли на слід колишнього працівника звіроферми. Чоловік добре знав усі ходи та виходи на приватну територію. Тому, оминаючи пост охоронців та камери відеоспостереження, проник до сушильного приміщення. У мішки поспихав готові до використання шкіри норки та чорнобурки та поніс усе це добро додому. Знаючись на справі вичинки цінного хутра, мав координати й тих, хто займається пошиттям виробів з нього. Тож за 2 тижні, допоки власник звіроферми виявив крадіжку, встиг продати 150 шкір норки. Попит на хутро був, адже крадій реалізовував його за ціною нижчою від ринкової.
Це був працівник, якого ми раніше пригріли. Він попросився на роботу, бо жінка хвора, до Києва не можу їхати на заробітки. Попросився на роботу, ми його пригріли, ми йому довіряли. А вийшло, що він вивчив ситуацію, вивчив, що, де, як, вивчив, хто, що, всі моменти, всі нюанси, він все вивчив. Потім каже, я більше не можу працювати, бо теж не маю здоров'я. І займався своїми чорними справами.
Правоохоронцям під час санкціонованого обшуку вдалося вилучити лише третину краденого.
За даним фактом, Збаразьким районним відділом поліції порушено кримінальне провадження за ознаками злочину статті 185 частини 4. Підозрюваного перевіряється на причетність до вчинення крадіжок на території району та області.